Так, громадо, вже я на ріпаку. Закидали пшеничку. Ріпачок мій на 70 міждуряддя. Отак виглядає. Звісно, підморозило його, бачу. Ну, в принципі, розетка зелена. Ну, щось буде діло з нього. Так, хочу відповісти на коментарі. Знову ж таке, 70% загубив, 30% пішло в землю. Чого не підживляєш сівалкою і цей. Як ви тут оце маєте на увазі підживити ще сівалкою на нулі? Скільки соломи? Щоб мені це зараз прорізати, тут треба зробити пахоту. Ну, щоб селітра попала в землю. Во-вторых, на нулю який дурень підживляє сівалкою? Це ж це ще один посів. В-третіх, на нулю земля мокра. Ти тут зробиш танкодром, вона воно мерзла і цей. Ну, навіть якщо тоді пізніше по вегетації, ти не заїдеш, бо земля буде мокра. Ну, коли треба підживляти. От в-третіх, що там ще? Сівалка робить по пшениці, якщо підживлять, я замітив 100% хвороби набагато більше. Ти вважай, виходить, землею, якщо її присипаєш і, ну, обсипаєш землею саму пшеницю, ну, стебло, туди попадає інфекція по-любому. Замічено було оце ротаційна борона і підживлення по цьому 100% більше хвороб. Що там ще? Будеш заїжджати по мокрому, затопчеш поле, навіть по класіки. Потім 2-3 дня не спів туди-сюди глянуть, вже земля суха. І толку з того. Нам треба зараз дати нітратний азот, іменно щоб коли, ну, земля зараз почне розмерзатися, получить цей, ну, щоб корнева система почула, що він є з землі, тоді вона хорошо, ну, як, відновлюється і швидко йде в рост рослина. Так що підживлення на нулю — це глупость дуже велика. Зараз я тут, я ж кажу, якби заїхав, я зараз би тут зробив би <coughs> танкодром, блін.
Такі коментарі взагалі, щось. Беріть, підживляйте, кому хто не дає. Я вже 100% замітив, нема ніякого втрати азоту, якщо підживить, отакий момент підібрати. Сьогодні сонце, завтра на 3 дні нам дощі передають. По-любому воно піде в землю все. І якщо це ще питання є по карбаміду, який більш літучіший, а на селітрі такого питання взагалі не було. Я не перший день і вже скільки підживляю, ну, на землі працюю, скільки підживляю, ще не замічав втрати. <coughs> От именно, якщо не підживить або підживить пізно, ну, як той рік ми підживили, то було питання по пшениці, по кущенню именно. Це замічено було той рік точно. Да, вона була зелена, бадьора, ми підживили вже по вегетації під дощ. Конкретно під дощ. Ніякої втрати абсолютно не було. Так що це марево Ютуб, як ото диванних експертів. Або міф надуманий. Ніякої втрати немає. Навіть сієм, люди сіють селітрою <coughs> з осені, і вона все остається. Взагалі посіви, що там, коли втрати. Я знаю, що де в мене внесення було, там таке спеціальне, я, ну, механізм поламався, <coughs> і сівалкою як сіяли, ще вносили, під'їжджали 3 чи 5 разів в одне місце. Там урожайність 5 років була точно більше на тому місці. Як які втрати можуть бути? Так що є, звісно, якісь втрати, ну це просто треба хорошо підібрати момент. Ось ось зараз земля, зараз я кидаю, і на завтра дощ планується. Вчора і позавчора були теж в нас опади. Це сьогодні я ж кажу, як я кажу, глаз циклона. Так, ще знімає, бо щось показалося, щось не знімає. Так, ну поїхали, ще я вам покажу ріпачок, ось бачите, він тут. <coughs> Так, не попав.